Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її, кожен на своєму фронті. Студентське життя Ігоря закінчилося через війну на Сході. Хлопець перервав навчання в університеті і пішов служити за контрактом на Донбас. Навесні дві тисячі двадцять другого мав намір демобілізуватися і завершити навчання у виші. Проте не встиг. Повномасштабне вторгнення військовослужбовець зустрів у Дніпрі. Напередодні двадцять четвертого лютого бійці сто двадцять восьмої Закарпатської гірсько-штурмової бригади пробули на один із полігонів і розвантажували техніку. Серед них був і Ігор Рижак.
Бомблять Хмельницьку область. Я, я не міг ніяк зрозуміти, ну як Хмельницька область, де Донецька, де Хмельницька область, ну що це? А кажуть, що вже ракети вже були і в Хмельницькій області, вже тоді така добра повномасштабна війна почалася.
Уже двадцять п'ятого лютого танкісти та піхотинці вирушили в південному напрямку. Перший танковий бій Ігор зустрів у Запорізькій області.
Колону зупинили, яка проривалася, це вона якраз на Оріхово їхала. Ми їх зупинили, їм прийшлося перегрупу, перегрупуватися, але ну, також був знищений наш танк. Це тоді я теж, я тоді виїхав, я думав, що знищили танк. І що далі? Все, війна закінчена. Я, я так спочатку навіть, навіть перші такі думки були, що все, війна для нас закінчена, нема танка, але все, тиждень часу і все по новій.
Поки був короткий перепочинок, Ігор вирішив таки не відкладати завершення навчання в університеті. Диплом бакалавра з журналістики був написаний ще до війни, тому хлопець вирішив його захищати. Кафедра журналістики Ужгородського національного університету та сто двадцять восьма бригада організували дистанційний захист. На нього потайки від Ігоря в Ужгороді запросили маму та брата військовослужбовця, а потім рідним надали можливість поспілкуватися наживо. Сльози, радість – все було того дня.
Отримати диплом бакалавра онлайн у окопі. Всі побачили, які у нас волонтери і небайдужі люди.
Ігор випадково дізнався, що кадри з його захисту увійшли у звернення президента України до Дня Гідності та Свободи. Каже, тоді саме із боями просувались в районі Бахмута.
Ми приїхали з позиції, що тебе показував президент. Тебе, я думаю, та як? Ну, мене показував, прямо мене показував президент. І все, і мені там скинули, я передивився. Ну, було приємно. Каже, і Залужний десь згадував, я не бачив цього відео, а багато хто каже, що бачили.
Влітку пройшли злагодження, і його бригада рушила визволяти Миколаївщину та Херсонщину.
Взимку танкісти опинились у самому пеклі війни – у Бахмуті. Там Ігор отримав контузію, вчетверте за війну. У його танк спочатку прилетів один снаряд, а щойно танкісти залишили машину, сталося друге влучання. Нині боєць лікується в одному із медзакладів Закарпаття. Ігор каже, що на своєму танкові підбив не один десяток ворожих машин. Проте цього недостатньо, аби війна закінчилась. Після лікування воїн мріє повоювати на західній техніці.
В цьому американському я би хотів поїздити. Може, британський Челенджер не так, а от американський Абрамс я би хотів спробувати, що це. Дійсно, американська техніка. Це. В неї, кажуть, і навороти, і всередині багато, і так. Тому хотілося би спробувати так. Можливо, якщо все буде добре і зі здоров'ям, то ми ще повоюємо.
Здобути перемогу і продовжити навчання – такі дві мрії Ігоря.
Хотів би на магістратуру поступати і довчитися, бо, як кажуть, війна є, але треба і розвивати і країну, і отримувати освіту для цього потрібно. Бо далі після війни потрібно одразу буде економічно піднімати країну, знати, що далі, якомусь відновлювати міста і все. А для цього потрібні розумні, кваліфіковані кадри.
Бажаю Ігорю якнайшвидшого одужання і втілення його мрій у життя. Живі рідні – це велике щастя. Ті, хто втратив близьких, віддали б усі багатства світу, аби повернути своїх любих. Що таке біль втрати, добре розуміє і Дмитро Богуцький з Дніпра. Російська ракета забрала життя його дитини. Незадовго до трагедії Дмитро разом із дружиною вийшов на вулицю, а син залишився вдома. Далі ще одна трагічна історія війни.
пятнадцать тридцать ориентировочно был прилет ракет. Пятый этаж. Мы с супругой отсутствовали дома, а наш ребенок был дома, он погиб. Квартира полностью разрушена. Вот. Ну, вкратце так.
Где вы сейчас откуда живете?
Мы сейчас живем у родителей. Вот, ну, дальше неизвестно, что и как.
Где вы силы берете сейчас? Есть ли откуда их взять? Как это?
Просто пустота и полная отрешенность. Нет никаких эмоций, ничего нет. Просто пусто и все.
Друзья, близкие, как поддерживают, что-то помогают?
Канада, Америка, до самого Харькова написали, прислали.
Помогали все наши друзья с Днепра. За нас, ну, мы были возле подъезда и караулили возле скорых, а все наши знакомые мотались по больницам. Они просто искали ребенка, полиция. Потом была подготовка к похоронам. Ну, в общем,
Можете буквально то, что считаете нужным, то, что можно сказать о вашем ребенке?
очень светлый ребенок, замечательный студент первого курса. Вы знаете, вчера пришли его одноклассники, они просто, говорится, все, все стоят, рыдают. Пришли учителя, рассказывали много очень теплых, хороших слов его, об нем как о ученике. Пришли с деканата политехники, благодарили за студента. Он, у него была одна единственная сессия, и он ее сдал на пятерки.
Понад п'ятдесят років вони прожили у місті Сєвєродонецьк на Луганщині. Подружжя Піддубко, як і мільйони українців, змушені були тікати з рідного міста, залишивши усе, що роками заробляли важкою працею. Микола Піддубко розповідає, що попри поважний вік, вони з дружиною готові повернутися до рідного міста та відбудовувати його.
Війна в Україні розпочалася двадцять четвертого лютого. О десятій годині дня е, пролунали вибухи. Це були вибухи, в які російські війська е, обстріляли наш аеропорт. Ну і потім уже, е, можна сказати, з другого дня обстріли були і по городу. Ми десять днів знаходилися в підвалах від постійних обстрілів по городу. В городі вже на п'ятий-четвертий день вже не було електроенергії. Перебої пішли з водою, з постачанням води і також з газом. Вимушені були виїхати із Сєвєродонецька. Виїжджали відразу до десяти-дванадцяти автобусів. Людей було не менше ста п'ятдесяти. Автобуси довозили нас до Дніпра, а від Дніпра ми вже їхали поїздами, приїхали в Львів.
Що вас е, надихає на те, що, що не дає вам е, опустити руки?
Надія все-таки вернутися на свої рідні міста. Нехай хоч там що, відбудуємо, поборемо всі невзгоди. Я вірю нашій рідній армії, яка нас захищає кожну хвилину. І в небі, і на землі, і в морі. І я надіюсь, і всі ми надіємося, що перемога буде за Україною, за українським військом, за українським народом.
Я дуже сподіваюся, що всі ті, хто був змушений залишити власні домівки та міста, повернуться. І мирне життя знову завирує на Луганщині і в інших регіонах нашої країни. Подушки для бліндажів та маскувальні сітки. Вік, професія та статки не мають значення. Головне – бажання приносити користь та працювати заради перемоги. Дивіться, із яким завзяттям жінки допомагають Збройним силам України на Харківщині. Замість того, аби сидіти вдома на пенсії, пані Ірина майже щодня приходить сюди. Разом з іншими жінками плете маскувальні сітки.
Я ж не можу взяти гвинтівку і піти стріляти. Да? В моєму вже віці це допомогти, такої допомоги я не можу. А цю я допомогу можу зробити. Потреба душі чи серця допомогти.
Жінка каже, спочатку було важкувато, та з часом опанувала усі хитрості плетіння.
Основна зелена вкладається цю коричневу. Коричнева йде зелену. Получається як бабочка.
Тут працює тридцять жінок. Зараз плетуть свою вже сто одинадцяту сітку. Пані Людмила – вчителька української мови. Після онлайн-уроків одразу сідає за сітки, бо роботи багато.
За шість місяців перший раз ми ось буквально два чи три дні, дві години, дві години сиділи без роботи, поки нам під, довезли матеріал. Дуже дорога ця тканина, оці нитки, і треба матеріальна підтримка. Бо сьогодні я свої п'ятсот гривень, як не важко, але кожного місяця прийдеться допомагати.
Тут же дівчата шиють маленькі подушки для військових, які сплять у бліндажах та окопах.
Ми бачили, як вони тягли ті подсолнухи, стебла подсолнухів, вам що спати. І нам би можна подушечки. Дома шью наволочки, вот эти тут ми набиваємо, подушечка.
М'якенька, що вона, і сісти, і лягти можна.
Зараз волонтерки плетуть трикольорові сітки, їх робити найважче, та вони і найефективніші. Це волонтери з'ясували під час ось таких польових випробувань на полігоні. Напинають над імпровізованим окопом, розтягують на землі.
Ми зараз перевіряємо відповідність сіток е, оточуючому середовищу, наскільки вони співпадають по кольорам, наскільки вони реально захищають.
Пташка летить усе вище, і на відео з монітора волонтери можуть оцінити, чи зливається їхня сітка із кольорами довкілля.
Ми стараємося, щоб не було видно хоча б метрів двадцять. Хоча реально ворожі квадрокоптери не літають на такій висоті, вони літають п'ятсот метрів, двісті метрів. Але ще в квадрокоптери зуму, але ще більш потужні, з більш кращими камерами. Тому ми стараємося робити в таких умовах, яких не існує.
Людей у камуфляжі під сіткою взагалі не видно.
Ну, вже висота десь шістдесят метрів, сітки вже практично не видно. Правда? Вона реально маскує.
Такі тестування проводять регулярно.
Ну, природа змінюється щотижня. Ми, наприклад, зробили сітку під осінь. От під осінь було випробувати хорошо тоді. Зараз вже вона вже, ну, жовтовата, вже більше зелени стало.
Тут що більше зелені появилося. Більше зелені, тому вона вже якби неефективна.
Да.
Для ранньої весни, з'ясували волонтери, найкраще поєднання з трьох кольорів.
Спочатку планувалося чотири кольори, але такий резонанс кольорів був найкращий. Але це все унікально, тому сітки повинні бути різні.
З початку Великої війни волонтери сплели вже десятки тисяч метрів маскувальних сіток і щотижня доплітають ще по тисячі квадратних метрів і одразу везуть у бойові підрозділи, де сітки найбільше необхідні. Дякую всім, хто допомагає армії та волонтерам. Бережіть себе, чекайте перемогу і робіть усе для неї. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок», адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber, підписуйтесь і ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.